Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я даю відповіді на запитання, які ви лишаєте у коментарях. Отож, поїхали! Як же вплине ситуація в Сирії на Україну? Давайте подивимося, і чи вплине взагалі. Дивіться, вплине безпосередньо, однозначно поставить, почне ставити Росію на коліна по двійці мечів. Також я бачу, що через ситуацію в Сирії Росія втратить ресурси, які, за допомогою яких вона воює з іншими країнами і являється країною-терористом. Тобто для нас ситуація, яка склалася в Сирії, однозначно піде на плюс. Але ж ворог стишився е, в деяких містах України. Ми не спостерігаємо таких частих атак дронами і взагалі тривог стало менше. Що це означає? Чи може це означати затишшя перед бурею? Знову показує, бачите, от дивлюсь зараз по карті сили і трійці пентаклів, брак ресурсів у ворога. Але ворог ще буде прагнути справедливості. Ворог буде ще е, останніми потугами бити по містах України. Тобто ворог не стишився, ворог просто має брак ресурсів. А тепер давайте подивимося по містах, які ви просите подивитися. Подивіться, будь ласка, місто Черкаси, щось тривожно. Давайте глянемо до кінця тижня, чи є загроза місту Черкаси. Що я бачу по дев'ятці мечів і королеві мечів? А, самі Черкаси в безпеці, але буде пролітати повз, будуть збивати над вами, але для самих Черкас небезпеки до кінця тижня я не бачу. Подивіться, будь ласка, Вінницю. Дивимося. Давайте глянемо, чи є загроза для Вінниці і Вінниччини. Бачите, як ситуація розгортається, як змінюється ситуація і в світі, і це впливає на хід подій і в Україні. Тому ми, як завжди, будемо якомога частіше проглядати безпеку для різних міст та містечок України. Тож пишіть, будь ласка, в коментарях, яке місто ви хочете подивитися. По Вінниці Бачу загрозу для Вінниччини, але не для самої Вінниччини. Але по карті Дурень небезпеки я не бачу. Так, мій синочок зник безвісти, Олександр. Зник безвісти двадцять перше одинадцяте двадцять четверте. Олександр, десяте дванадцяте вісімдесят друге на Донецькому напрямку. Давайте подивимось, чи живий ваш синочок. Дорога матусенько, я не знаю, що десятого числа вчора у вашого синочка був день народження. І я хочу сказати вам гарну новину. Ваш син живий. В світі мертвих я його не бачу. І він знаходиться в полоні. Але найголовніша новина, що синочок ваш живий. Так, дивимось далі. Житомир на цей тиждень. Що чекає Житомир? Так, дійсно, на минулому тижні там було неспокійне. Ворог постійно направляв туди свої дрони. Давайте глянемо Житомирщину. Мене взагалі, чесно кажучи, однаково турбує отаке якесь затища. Так, ми дивилися з вами, що початок грудня буде трошки спокійніший, але мене все однаково йде хвилювання стосовно деяких регіонів. Давайте подивимося Житомир. Колесо фортуни, туз пентаклів. От не знаю, мені однаково йде небезпека для Житомира. Небезпека для Житомира, але буде відбито. Відіб'ємо. Небезпеку на цьому тижні для Житомира, на жаль, я бачу. Так, подивіться, будь ласка, мого маленького онука Марка, двадцять четверте нуль третє двадцять перше. Є деякі відставання по віку. Так, давайте подивимося вашого Маркуню. Так, дійсно, відставання по віку е, є, але дивіться, це ніяка не магія, не магічний вплив. І з часом е, він буде наздоганяти своїх ровесників, тобто на рахунок цього не хвилюйтеся, на все свій час. Так, подивіться, будь ласка, що чекає на Кривий Ріг до кінця року. На жаль, на минулому тижні мій прогноз знову програвся, це жахливо. Прийміть, будь ласочка, мої співчуття. Давайте подивимося, чи лишить у спокої ворог місто Кривий Ріг. Не лишить. Рицар мечів. Не лишить, мої хороші. дев'ятнадцяте. дев'ятнадцяте, сімнадцяте число. Небезпека для Кривого Рогу. На жаль, ворог лютуватиме й далі.
Так, чи буде мобілізований Микола? двадцяте дванадцяте вісімдесят третє. Чи буде мобілізований? Ні, для Миколи мобілізації я не бачу. Подивіться мого сина Петра, зник безвісти, перше нуль восьме дев'яносте. Давайте дивимося вашого синочка Петра. Петро, чи живий Петро? Дуже хвилюєтесь, молитесь. Дивіться, на жаль, Петро у світі мертвих. Прийміть, будь ласочка, мої щирі співчуття. Дуже хочеться вірити, що я помиляюся, але, як я вже казала не раз, давати марну надію права я не маю. Чи вистоїть наша домівка в місті Одеса, запитує Вікторія, сьоме одинадцяте сімдесят сьоме. Давайте, Вікторія, подивимося вашу домівку. Небезпеки для вашої домівки нема, хоча, бачите, по десятці мечів може бути десь прильот поруч, але вашу домівку не зачепить. От знаєте, що мені знову йде? Небезпека для Одеси. На цьому тижні, п'ятнадцятого грудня, є небезпека для міста Одеса. Але відбиватимемо. Чернігов. Давайте подивимося до кінця цього тижня, чи є загроза Чернігову. Слухайте, бачу, карта башта. чотирнадцяте. чотирнадцяте грудня є небезпека для Чернігова. По восьмірці мечів іде чітко. На жаль, будьте обережні, бережіть себе та своїх близьких. Так, подивіться, будь ласка, син Ростислав, вісімнадцяте нуль сьоме вісімдесят п'яте, є зниклим безвісти, вісімнадцяте нуль дев'яте двадцять четверте. Гірник, що з ним, чи поранений, чи в полоні? Давайте подивимось Ростислава. Чи живий Ростислав? Чи живий Ростислав? Дивіться, на жаль, на жаль, Ростислав уже у світі мертвих, і ця інформація вам буде повідомлена уже дуже скоро. Будь ласочка, прийміть низький уклін та мої співчуття стосовно вашого синочка. Так, чи знайду я роботу на початку дві тисячі двадцять п'ятого року? Мені пообіцяли допомогти з роботою. Чи буде хороший колектив? шістнадцяте нуль дев'яте сімдесят шосте. Тетянка. Давайте, Танюша, подивимося, чи знайдете ви хорошу роботу. Ви знаєте, Танюшка, в роботу ви знайдете, не хвилюйтеся, на початку от двадцять п'ятого року, але, Танюш, не розраховуйте, будь ласка, на когось, тому що я не бачу, що це якась буде стороння допомога. Ви знайдете роботу власними силами. На початку лютого наступного року вже будете працювати. Але не розраховуйте, ще раз кажу, на сторонню допомогу. Так, Владислав, внук Владислав, військовий, двадцять третє нуль п'яте дві тисячі третє. Боже, який молоденький. Чи все буде добре? Останнім часом одна чорна полоса. Чи є магічний вплив? Так, дійсно, по башті. Ви знаєте, чому у нього чорна полоса? В нього як родове прокляття йде. Я не бачу для нього небезпеки від війни, але ось у житті одні якісь неприємність за неприємністю, неприємність за неприємністю. І це прокляття йде по роду мами. Тут треба чистити і знімати. Тетяна, чи буде у мене друга половинка? Анжела, друге нуль четверте шістдесят дев'яте. Давайте глянемо. Анжела, чи буде у вас друга половинка? Ой, дуже скоро, і, до речі, навіть е, мужчина буде м, трошки молодше за вас. Тож не хвилюйтеся, весною наступного року зустрінете свою другу половинку. Так, зниклий безвісти Олександр, дев'яте нуль сьоме вісімдесят друге, на Донецькому напрямку. Живий, чи знайдуть тіло? Рідні дуже чекають та страждають. Давайте глянемо, чи живий Олександр. Чи живий Олександр? Дивіться, Олександр, на жаль, уже давно в світі мертвих. Загибель була різка, тобто він не був поранений. Бачу, що рідні страждають. Ну, хочу сказати, що поки що найближчих півроку я не бачу, щоб знайшли його тіло. На жаль. Чи відновиться здоров'я моєї доньки Наталочки? сімнадцяте нуль шосте вісімдесят третє. Чи відновиться здоров'я доньки Наталочки? Так, проблеми зі здоров'ям в неї дійсно є, але це не магія. Тут потрібно серйозне, потрібне серйозне лікування. Якщо дослухаєтесь до моїх слів, то по ієрофанту здоров'я вашої донечки відновиться та потрібно лікувати. Так, всі, хто написав мені щодо захисту військових, всім поставлю, тому що просять тут і Роману поставити воїну. Всім поставлю. Так, добрий день. Подивіться, дочка Наталя збирається на операцію по жіночому десяте дванадцяте сімдесят четверте. Чи варто робити, чи можна трішки почекати? Так, давайте глянемо. Наталія, чи варто робити? Слухайте, от не треба чекати, не затягуйте, будь ласка, операція пройде дуже добре, тому що чим довше ви відтягуєте, тим більше ви втрачаєте час і можливість пройти швидку реабілітацію. Тож, будь ласка, не тягніть. Так, дуже гарне питання. Е, так, як духовність і карти можуть поєднуватися? Моя сестра каже, що карти – це гріх. А, а я б хотіла знати. Ну, дивіться, хто сказав, що карти – це гріх? Це такі, знаєте, дуже старомодні нав'язування нам церкви, тому що, щоб ми не могли заглянути у майбутнє, щоб ми прийняли природу раба, глиняного раба. Що таке карти? Ви от спочатку навіть розберіться, що таке карти. Дивіться, карти – це мантична система, яка має масті, кожна з яких відповідає за сферу, конкретну сферу життя, і також має цикл старших арканів. Тобто цей цикл, він буває у житті кожної людини, його проходять. І в світовому порядку цей цикл також є. Тож карти можна пояснити навіть наукою, як мантичну систему, яка може... Карти не вирішать за вас проблему, але можуть підказати вам, як буде краще для вас в тому чи іншому випадку. А якщо ви хочете читати карти так, як читаю їх я, шукайте в описі цього відео мій онлайн-урок, де я за годину навчу дивитися вас на картах найважливіші речі, які ви запитуєте найчастіше. Буду в парі чи ні, чи буде мобілізований, живий, мертвий, тож не зволікайте. Хто ще не навчався, переходьте за посиланням в описі цього відео. Так, здравствуйте, посмотрите, пожалуйста, моего племянника, жив он или в плену. И когда будет весточка? Юра, двадцать пятое ноль четвёртое девяносто восьмое. Так, давайте подивимося. Я одне хочу сказати, що він живий і він в полоні. Був поранений, але наразі в світі мертвих я його не бачу. Давайте подивимося, коли можна отримати звісточку. Точно в полоні. Звістку ви від нього отримаєте наприкінці зими. Але він живий, і це точно. Так, посмотрите, пожалуйста, когда деоккупируют Мариуполь. Мне кажется, что не собираются этого делать. Давайте подивимося, чи буде Маріуполь деокупований. Чи буде деокупований Маріуполь? Ви знаєте, а я все ж таки бачу, що Маріуполь буде деокупований, але вже трошки не таким, як ми його звикли бачити. Тут ситуація там зміниться. І зараз те, що я бачу, ворог не хоче, щоб Маріуполь був придатним для життя. І тому зараз максимально робитиме все для того. А красива картинка, яку нам хочуть нав'язати, це всього-навсього ілюзія, створена ворогом. І останнє питання на сьогодні. Що чекає Тернопіль? Чи не буде чогось страшного, чи не постраждають діти? Так, ворог дав видихнути Тернополю тиждень після тої страшної трагедії, як ми говорили. Давайте глянемо, що чекає Тернопіль на цьому тижні.
Помірність. Зараз можете трошки видихати до кінця тижня. От протягом тижня небезпеки для Тернополя я не бачу. Чого не можу сказати далі. Але будемо переглядати, тому що знаємо, що ситуація постійно змінюється, і переглядати шизофренічного ворога, який постійно змінює плани та тактику, дуже важко. Але ми старатимемося. Спостерігайте за моїми прогнозами не лише на каналі Тетяни Гай. Наразі дуже багато де я даю свої прогнози, щоб попередити вас про небезпеку і допомогти якомога більшій кількості людей. А я не прощаюся з вами, а кажу до зустрічі в особистому блозі Тетяни Гай.